Всім доброго здоров'я! Хочу показати, як відновити повітряний фільтр дизельного мотоблока. Отак він виглядає. Тут він заклепаний, фальц так загнутий. Я взяв газовим пальником нагрів, щоб метал став трошки м'якший, і викруткою відклепав оцей фельц. Оця кришка, ось ця, вона звідси вийшла. Бачите, яка вона брудна. І можна це ситочку зняти і помити в розчиннику, відчистити його. Ой, це помити, бо бачите, яке воно вже брудне. Назад поставити, і далі фільтр буде як новий. Добре, всього всім, всього найкращого.